Всім привіт! Як і обіцяла, сьогодні я знімлю вам відео про 3D курси Visual 360. Я їх проходила і хочу розповісти свій досвід. Да-да, це ті самі курси, які всі хейтять, які всі упоминають, кому не лень. Хренові курси, вас типа кинуть, все такое, типа, короче, не йдіть туди вчитися, йдіть на моє особисте навчання. Короче, що я тільки не чула про ці курси, це просто жесть, блін. Ну, в общем, розкажу я вам особисто свій досвід. От ви вирішили, ну, я вирішила стати 3D візуалізатором, і я шукала курси. Значить, я почну свою історію з того, що я давно, ну, я, скажімо так, це моя була <clears throat> третя спроба вивчити 3D Max. Да. Значить, перший раз я його вчила ще в університеті. Я сьогодні, коли готувалась до відео, подумала, боже, це було 2002-2005 рік, і це було 20 років назад. Ви представляєте? 20 років назад я перший раз відкрила 3D Max. Я вибачаюсь. Далі. Друга спроба в мене була у 2011 році. Я ходила на курси офлайн, вживу. Вони йшли 3 місяці, 2 рази на тиждень було заняття, чи два, чи три, я вже не пам'ятаю. Але я з тих курсів взагалі нічого не пам'ятаю. <clears throat> Коротше, і це моя третя спроба. Тобто я пробувала, пробувала. Потім я в 2011 році я пішла у сферу меблів. І пройшов деякий час, і я вирішила все ж таки повернутися до своєї, ну, якби не до професії, а змінити професію на 3D-візуалізатор. І я почала шукати курси. Значить, у 2021 році мені попадалися тільки курси російські.
Ні. <clears throat> Придеться вирізати цей момент. Коротше, мені попадалися тільки російськомовні курси. Це Олег Кананихін, здається. І я в нього проходила безкоштовний марафон по 3D-візуалізації. І, кстати, оцей марафон, він такий, знаєте, трошки дав мені зрозуміти, що таке професія 3D-візуалізатор, що таке 3D-художник. І навіть в мене були думки купити курс, але в нього там, ну, хто в темі, значить, ви знаєте, що там 2 роки треба навчатися, 2 роки навчатися, і він коштує, на той час він коштував 80 тисяч гривень. 80-100 тисяч, десь так, коротше. Я вже не пам'ятаю, то було вже дуже давно. Коротше, я хотіла купити цей курс, але я його не купила, тому що він для мене дуже дорого був. І 2 роки вчиться, 2 роки. В общем. І це була, знаєте що, це була уже зима, кінець 21-го року, початок 22-го року. Потім же ж лютий почався, лютий місяць. Мені прийшлось виїхати, як ви всі знаєте, хто мене дивиться. І тут, значить, тут мені, значить, я почала, коли я була в Німеччині, значить, я почала повторяти оцей марафон. Просто програмку, типу, повторяти, дивитися менюшечку. І ви знаєте, мені почалися вискакувати, типа, ну, курси різні. Тобто воно якось почало підтягувати. І мені вискочило ця школа 360, школа Visual 360, що вони ось там навчають. І чим мені це зацепило, що це українці, вони мені перші попались. От з України. Тобто я ніколи, коротше, не бачила, щоб українці, навіть типа частники, щоб вискакувала реклама про навчання в 3D Max. Може, якщо б мені раніше воно вискакувало, я б, може, і звернула на це увагу. Але мені іменно курси ці попалися перші. І я вам скажу, що я ж не одразу їх купила. Тобто я прийшла раз на вебінар, потім другий раз я прийшла на вебінар.
Потім поскрінила всі ті їхні там програма, потім їх там, виходить, три співвласника. Я слухала одну дівчинку, яка розповідала, що вона, типа, не може знайти там власників і, коротше, кураторів. Я не знаю, ви, мабуть, неправильно гуглите, тому що, ну, я, наприклад, всіх знайшла. Я знайшла, і мені, кстати, відповів один із власників школи, який живе в Америці. От він мені, кстати, відповів. Він мені написав так, там, якщо там вас якісь цікавить питання, пишіть. В общем, ну, я так подивилася, потім же ж був зізвон з менеджером. Думаю, коротше, і чому я пішла на ці курси? Чому я на них пішла? Значить, дивіться, я тут собі записала, щоб не <laughs> повторюватися. Значить, чого я пішла? Я пішла, тому що мені треба було поняти сам процес, от як створюється ця картинка і як вона передається дизайнеру вже. Тобто сам процес від початку до кінця. Тобто, от, я ніяк, ну, тобто в мене було якби поняття приблизно, але я якби через те, що у мене, ну, якби, нікого немає в оточенні 3D-візуалізаторів, ні архітекторів, ні дизайнерів, нікого. Тобто в мене навіть не було в кого спитати. І я не могла поняти цей процес від початку до кінця, як створюється картинка і як вона передається дизайнеру, і як потім, ну, типа, ну, як це все працює. Допустим, в меблях я знаю процес від початку до кінця. І, наприклад, знаю, як вести клієнта від початку до кінця. А тут це якби трошки, можливо, щось схоже, але все одно воно не схоже. Оце для мене було дуже важливо. От, розуміти, як віддавати фінальну картинку. Далі. Я хотіла подивитися сам процес внутрі, як це все происходит онлайн. Тобто, як воно це все відбувається онлайн. Тобто, курси, є розділ марафон, де тобі дають технічне завдання, ти по цьому технічному завданню робиш проєкт і типу, віддаєш вже фінальну картинку для перевірки. Оце мені було, це друге, що мені було важливо. Дальше. Дальше було важливо спілкування між колегами. Тобто мені було дуже цінно познайомитися з такими ж самими студентами, візуалізаторами, як я. Щоб ми спілкувалися. Обмін інформацією. Коротше, ну, це реально дуже важливо, тому що ви, ну, якщо ви, допустим, підете до частного 3D-візуалізатора, то у вас там буде, ну, ви, візуалізатор, ще може хтось третій, ну, може максимум четвертий. Я не знаю, як там у них, як оця спілка працює. А тут багато студентів. І, кстати, є студенти, не новачки, а вже профі, які проходили інші курси. І, ну, просто там для розвитку вони ще беруть курси. От там вони проходили там курси Visual 360, і ми всі в цій групці, коротше, і ми всі общаємося і міняємося досвідом. І оці три критерії, які зіграли в моєму виборі, чому саме курси. Так, продовжуємо. Продовжуємо. Ну і саме тому я пішла на ці курси. Значить, як построєна сама структура навчання? Це ви все можете подивитися на їхньому сайті. Тобто там, якщо ви от реально новичок, вам підійде. Тобто це матеріали, типа геометрична форма, типа матеріали, освітлення, що там ще? Ну, коротше, в принципі, щоб почати працювати, в принципі, цих курсів, я вважаю, достатньо.
Я прийшла не, ну, якби не з самого нуля, але я багато чого не знала. І я вам скажу, що в лекціях є така інформація, яку ви не знайдете в Ютубі. Можливо, вона трохи застаріла, можливо, там, ну, тобто уроки в записі йдуть. Уроки в записі. Вони, значить, коли я вчилася, вони ще були російською, потім вони вже почали перекладати українською. Зараз я не знаю, можливо, додались якісь нові уроки. Ну, для мене, можна сказати, коротше, таке, знаєте, от був 22-й рік, а таке чувство, наче вони записували ще ці курси в 18-му чи 19-му році. Але це якби на результат не повлияло. Зараз я не знаю, як, тому що вони, коротше, коли я навчалася, вони там додавали нові уроки, оновлювали щось. І, кстати, знаєте, що ще? Що мені ще, чому я пішла? Тому що вони були. Коротше, мені курс обійшовся в $300. Тоді ще, в 22-му році. Там супер скидка була. Я так, ну, я іменно купила тоді, коли от був такий, знаєте, самий пік початку війни. І, напевно, всіх там, напевно, просто була трендець був, напевно, місяців 6. І, напевно, вони скинули от ціну. І от я купила іменно в той період курси, і це також, ну, тому що, наприклад, якби вони стоїли 600 євро, $600 курси, я б, напевно, їх не змогла купити. І для мене було важливо, от я ж кажу, що мені було важливо марафон, телеграм-канал, де ми всі спілкуємося і обмінюємося досвідом. Ну і все, наверное. <clears throat> Хочу добавити ще, значить, про цей весь шлак в інтернеті по поводу того, що о, я не знайшов роботу, мені обіцяли роботу, коротше, я пройшов курси, а роботи нема. Печалька. <laughs> Печалька. Ну, дивіться, професія 3D-візуалізатора, вона подразуміває те, що ви працюєте самі на себе. Тобто ви, значить, і начальник собі, і все, ви одна людина, яка совміщає в собі все. Значить, ви повинні, перше, зробити хороше портфоліо, друге, розсилки, і все. І постійно це робити. Тобто не місяць, не тиждень, не два, не місяць. Значить, я робила, ну, я й до сих пор роблю розсилки. До сих пор, коротше, розсилки роблю, працюю над портфоліо. Коротше, це постійна робота, яку ви повинні робити, якщо ви хочете роботу. От, робота просто так вам ніхто не прийде і не дасть, і не скаже: "Ой, давай, типа, <laughs> робота". Професія 3D-візуалізатор, вона потребує постійного навчання, постійно ви будете шукати клієнтів, і ви повинні себе продвігати. Я не знаю, як сказати це українською, продвігати. Коротше, ви повинні себе якось рекламувати, подавати, постійно, коротше, десь щось писати, постійно десь бути на виду, аби вас бачили, і тоді буде реально результат. І розкажу трошки історію. Дивіться, значить, я жила в Німеччині, закінчила ці курси. Значить, я їх проходила рівно один рік. Потім півроку у нас затягнувся марафон. І, значить, щоб попасти в марафон, вам потрібно оцю всю базу пройти. Тобто пройти всі оці відеоуроки в записі, всі домашки поздавати, і тільки тоді ви попадаєте на марафон. Коли ви попали на марафон, вам треба пройти цей марафон. Якщо ви його не проходите, цей марафон, ви тоді не зможете попасти в чат випускників. Тобто, якщо ви проходите марафон, ви по-любому у вас будуть замовлення, тому що ви виконуєте всі завдання, і у вас по-любому буде замовлення. 100%. Це, знаєте, ну, головне просто не зупинятися. От ви часто бачите там, ну, як, може, ви дивилися відгуки, Со школи. І от ми з Лесею училися в одній групі з марафону. І от коли ми ще були на марафоні, даже вже після марафону, коротше, ми ж всі спілкуємося між собою. І от вона розказує, каже, я, каже, 7 місяців, 7 місяців, представте, без замовлень взагалі. Каже, я 7 місяців кожен день робила розсилки, кожен день. От, і все, і в неї зараз вже є результат, тому що у неї система, понімаєте? Тобто вона не написала там 10 штук вакансій і сидить і чекає, коли відповідають. Вам, може, взагалі ніхто нічого не відповісти. Коротше, треба постійно писати. Або включати рекламу, якщо у вас така можливість є. Так от, дивіться, значить, я рік навчилась, потім півроку у нас був марафон затяжний. Кстати, Стас, куратор Стас, не пам'ятаю, як фамілія, коротше, Новицький вроді. Прекрасний куратор, він відповідає і днем, і ночі, і навіть в вихідні. Коротше, після марафону, значить, ви створюєте собі свій аккаунт в Інстаграмі і починаєте робити розсилки. Взагалі, не тільки в Інстаграмі, у всіх соцсетях, де можна тільки створити сторінку, ви собі робите. В общем. І робите портфоліо, ведете свій аккаунт, і потім у вас повинно бути обов'язковий результат. Мій результат був, значить, рівно через 2 неділі. От я робила розсилки, через 2 неділі в мене було перше замовлення, і цим першим замовленням я відбила повністю стоїмость курсів. І ви знаєте, після цього в мене просто виросли крила. І я зрозуміла, що це реально працює. Ось. І що було далі? Значить, розповідаю, <laughs> що було далі. Далі було в мене 6 місяців затиш'я. Тому що, значить, це був січень місяць. Я поняла, що я зможу заробити гроші. І я почала планувати переїзд в Україну.
Лютий місяць, березень, коротше, березень, квітень я приїжджаю додому і починаю активно уже працювати. Березень, получається, я облаштовую всю битовуху. Березень, квітень. В квітні, кстати, в мене була навіть співбесіда з німецькою дизайнеркою. І в травні в мене вже було пару замовлень. Значить, в травні. Це 2024 рік. І все, і потім затиш'я. Потім в мене взагалі півроку не було замовлень, але так як я приїхала з Німеччини, в мене були трошки запаси, і я на них жила. Але я все одно, я не йшла на роботу, я писала, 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 вела активну сторінку. Значить, і ось, значить, з січня 25-го року, ось уже пройшло скільки, уже сьомий, вже, блін, це ж уже у нас серпень місяць, це восьмий місяць літа. Ну ось, більше, ніж півроку в мене, слава Богу, слава Богу, все добре. Тому, хто хоче і думає вибирати курси, вибирайте. У вас буде перша підтримка. Навіть після курсів, так, вам прийдеться потім ще багато вчити і довчитися, але це, ну, це нормально. Базу вам дадуть. І що я ще хотіла сказати? Чого мені не хватило на курсах? Пробачте. Коротше, на курсах мені не хватило уроків по освітленню. Оце тема, яку я до цих пір не можу якби нащупати, уловити, так знаєте, ну це треба. Коротше, її треба зрозуміти очима, як художник. Коротше, мені оцього не хватило. І все. А так, слава Богу. Так що наступне відео я, може, знімлю, як змінилося моє життя на фрілансі. Кому цікаво, прошу, підписуйтесь, будемо з вами спілкуватися. Якщо є питання, задавайте, я відкрита до діалогу і можу з усіма общатися. Все, всім пока!